У Верховній Раді з'явився новий законопроєкт. Він дозволяє чоловікам до 24 років виїжджати за кордон. Мета – зняти обмеження для тих, хто не підлягає призову. Але обмеження залишаться для тих, кому цього або наступного року виповнюється 25 років. Законопроєкт має номер 13685. Його подали кілька депутатів. Він стосується обмежень на виїзд під час воєнного або надзвичайного стану. Зараз чоловіки, яким 18-60 років, не можуть виїжджати за кордон, навіть якщо не підлягають призову. Чимало чоловіків до 25 років працюють чи навчаються за кордоном. Вони бояться повертатися в Україну, адже можуть не виїхати знову. Деякі батьки відправляють 17-річних дітей за кордон, щоб уникнути обмежень після досягнення ними повноліття. Згідно з чинним законодавством, під час воєнного стану можуть виїжджати чоловіки старші за 60 років, особи з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей, опікуни осіб з інвалідністю та студенти закордонних навчальних закладів. Новий законопроект пропонує полегшити виїзд для молоді, яка не підлягає призову.